Готуємо смачний салат з відварених язика та серця. Вітаю вас, друзі, на кулінарному каналі KindrasLife. Салат готуємо з попередньо відварених та охолоджених інгредієнтів: язика, серця, яєць, грибів та моркви. Також нам знадобиться мариновані огірочки, твердий сир та консервований зелений горошок. Язик та серце нарізаємо соломкою, яйця, моркву та огірочки тремо на велику терку. Грибочки можна нарізати маленькими шматочками. Інгредієнти викладаємо в миску шарами, які промазуємо майонезом. Перший язик, а далі яйце, морква, гриби, огірочки, серце, знову яйце, твердий тертий сир та зелений горошок. Салат готовий. Смачного! Сподобалось відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал KindrasLife. Дякую!